Зранку кава як бадьорість руху, погляд в дзеркало, усмішка на всі сто. Я не Слухаю вже ніякі слухи.
Усміхнися трохи. Ну, а я.
Моє серце вже по максимуму В когось драма, в когось
Дочекалась prime taxi. Чи його возять хоч колись?
В серіалах хто ще
Та газу давайте трохи.
А у мене туфлі.
Я тут керую, а не ти, Вероніка.
Дуже вже люблю життя своє. А я собі кайфую і на цьому крапка. Не питаю вже ні в кого, можна ще.
Пес!
Бо я жінка, жінка, як загадка.
Зараз ми тебе.
Все, що маю у житті, моє. Хай мені не 20, та ще я у
Вероніка, ну що за глупості?
Вік, то цифра без межі. Іду як королева по платформі, не страшні Ніякі рубежі.
Поворот виключи. Виключи, ходову хто буде робив? Ходову хто буде робив?
Маю власний досвід у житті, я не шукаю принца на коні. За кермом своїм я йду до цілей, бо я жінка, казка в кожнім сні. А я собі кайфую і на цьому крапка. Не питаю вже ні в кого, можна ще. Бо я жінка, жінка, як загадка. Все, що Моє, хай мені не
Газу може догори. Буде глохнути, як не будеш газу давати.
Що там вік, то цифра без межі. Іду як королева по платформі, не страшні Ніякі рубежі.
Ай-яй-яй. Це що, я не нісям? Як ні? Як ні? О, їдеш. Поїдеш назад теж, права є. Для чого права є? Тут помаліше, бо то може з повороту вискочити якийсь волень на чотирьох колесах.
Не для ікони.
Все, все, їдемо, поки немає нікого.
Потрібно на руках мене носити. Я не мрія, я Сама.
Там бус їде. Помаліше.
Зі мною, той Жити.
Помаліше.
Я не казочка,
Дай. Та де попри... Та ну що мені царапаєш машину? Стій!
А я собі кайфую і на цьому крапка.
Я розумію, що ти лівий поворот, машина котиться.
Бо я жінка, жінка, як загадка.
Ай-яй-яй.
Все, що маю у житті.